Привіт! Ти на каналі Huggies Club. Я Марина Романенко, і сьогодні ми поговоримо про те, чому діти пісяються в ліжко, чому буває нічне нетримання і що робити з цим батькам. Це тривожна тема, вона турбує багатьох батьків, а мені здається, це ще більше посилюється тим, що зараз мода на те, що діти мають бути усвідомленими, якомога раніше відучити від підгузків. Вони якимось чудовим, просто чарівним чином повинні відчути це і почати спати вночі нормально, спокійно і не впісюватися вночі. Але за фактом все відбувається інакше. Коли дитина маленька, її нервова система тільки формується, і це означає, що вона не так працює, як у дорослої людини. І, можливо, сигнали від сечового міхура не доходять до мозку в тому обсязі, в якому повинні доходити. І так буває дуже часто, тому дитина вночі може впісятись, коли їй два, три, чотири роки. Це вважається нормою. Багато батьків кажуть, чотири роки, час точно вже. Зараз ти маєш сухим прокидатися вранці. Мені здається, це проблема на порожньому місці, де її може зовсім не бути, тому що потрібно розуміти, що дитина формується повільно, і від того, що батьки вирішили, що вже час, нервова система дитини може бути не готова, вона не салютує йому. Так, звичайно, все як скажеш, мій пане, вона цього не робить, вона продовжує жити своїм чином, а мама чи тато нервують. Можливо, ти така мама, яка нервує з цього приводу і тобі хочеться якнайшвидше. Ти всі рекомендації виконала, за дві години до сну не напувала, суворо п'ять разів відвела у туалет, все зробила, і все одно дитина впісялась. Дуже хочеться сказати «не поспішай, не поспішай», бо дуже часто це пов'язано зі збоєм роботи нервової системи. І якщо дитина нервує, і ти посилюєш те, що він нервує, ймовірність того, що він впісяється вночі один чи кілька разів, дуже висока, тому не поспішай. Три-чотири роки – все гаразд. Він розвивається, і з ним все буде добре, та нервові системи та сигнали почнуть надходити так у мозок, що мозок даватиме сигнал утримувати або прокидатись. Дитина просто відчує «я хочу до туалету». Він прокинеться і попроситься в туалет, і піде вночі, якщо йому потрібно буде, чи вже вранці. Спокійно, сухий, доспить до ранку, і перше, що він зробить вранці, побіжить до туалету. На що я хотіла б звернути увагу? Дуже важливо розуміти, якщо дитина з народження практично до трьох-чотирьох років може пісятися ночами, потім це природним чином припиняється. І десь у п'ять з половиною – п'ять років процес може відновитися, і дитина, яка вже до цього спала спокійно, раптом починає пісятись. І триватиме це, як правило, десь до восьми, восьми з половиною, дев'яти років, і потім знову безвісти зникає. З чим це може бути пов'язано? Тут кілька моментів. Щоб виключити сечостатеву інфекцію, сходи, будь ласка, з дитиною до лікаря, обов'язково, і переконайся, тому що якщо така інфекція присутня, То це нормально і природно, якщо дитина не може дочекатися до ранку, тому що вона не так працює, як треба. Другий момент – це нервовий стан дитини. Дуже часто нічне нетримання у дітей пов'язане з тим, що дуже легко збудливі їх нервові системи, і вона складно заспокоюється. Є така категорія дітей, які дуже збудилися і вночі впісялись один чи кілька разів. Або буває так, що цілий день у дитячому садку нервує з якогось приводу, може бути строгий вихователь, або не подобається, незручно сьогодні, змінилась різко обстановка, що призвело до того, що нервова система дитини починає бути у стресі. І буває так, що у цей момент саме дитина починає пісятись ночами. Проблему з цього робити взагалі не потрібно. Потрібно спробувати проаналізувати. Якщо не хворий, лікар підтвердив все в порядку з сечостатевою системою, значить все тільки у нервовій системі, в особливостях нервової системи. До такого нічного нетримання схильні дуже чутливі діти, яким заплакати як дихати, дуже збудливі діти, дуже театральні діти, з яких талановиті актори виходять. Вони просто чуйно реагують на все, що довкола відбувається, і дуже бурхливо це переживають. Який механізм цього процесу? Вночі та вдень нами керують різні нервові системи чи різні відділи нервової системи. Вдень ми всі можемо контролювати. Мозок контролює, але буває навіть, що дитина загралась і так була залучена в гру, що не добігла до туалету і підпісює в трусики. Таке буває. Проходить, як вона дорослішає, чотири з половиною – п'ять років, це починає проходити безвісти. А вночі нас контролює інша нервова система, завдання якої повністю розслабити організм, дати йому відпочинок. І буває так, що якщо дитина легко збуджується, або дуже часто і легко перемикається його нервова система, то вночі мозок дає сигнал спокою і спати та абсолютно розслаблює. Це означає, що дитина не відчуває цих позивів до того, що потрібно прокинутися. Вона не відчуває тиску на сечовий міхур, вона не може це контролювати. Абсолютно точно, тому що багато батьків кажуть, ти вже дорослий, зляться і вважають, що дитина зобов'язана якось прокинутися сама вночі. Як ми можемо прокинутись? Тільки якщо мозок дасть сигнал. Тобі час вставати, тому що я отримав сигнал від сечового міхура про те, що ти хочеш у туалет, що він переповнений. І тому мозок посилає такий сигнал. Але в таких збудливих дітей мозок уночі вважає, що важливіше не будити його, дати йому довше поспати, і щоб нервова система отримала повний релакс та відпочинок. Тому він не посилає сигнал «вставай, іди в туалет». Тому дитина не може прокинутись, просто не може.
І є ще така мода, що треба будити, висаджувати, але нервова система такий момент теж сприймає як насильство, як стрес, тому я б рекомендувала цього не робити. Що ж робити батькам, як пережити цей тривожний період? Тому що буває так, що знову ж таки нервові системи з кожним роком життя дитини стабілізуються. Вона постійно розвивається, але вона стабілізується. Це означає, що нічні нетримання пройдуть. У хлопчиків, до речі, вони бувають частіше, ніж у дівчаток. Така статистика. І буває так, що у вісім-дев'ять років це проходить безвісти, а буває так, що ще якщо нервова система продовжує відчувати великий стрес, то це може продовжитися у ранньому підлітковому, середньому підлітковому віці, до чотирнадцяти років, наприклад, але набагато рідше за кількістю, наприклад, сечовипускань за ніч чи тиждень, тобто зменшується тенденція на те, щоб нервова система абсолютно повністю контролювала всі процеси, що відбуваються з тілом людини в момент дня та в момент ночі. Як батькам та дітям пережити ці дискомфортні ночі, коли дитина прокидається мокрою? Не можу не сказати. Є спеціальні трусики для ночі, називаються DryNites. Це революційна, як на мене, інформація, тому що дуже часто я чую від батьків: ми його будили, ми піднімали, ми пелюшки пришивали, бо інакше вони скочуються, коли дитина крутиться вночі, і все одно матрац мокрий. Одяг мокрий, ковдра мокра, простирадло мокре. Щоб усього цього уникнути, просто скористайтесь трусиками DryNites. Вони схожі на справжні, що дозволяє дитині, якій вже п'ять, шість, вісім, дев'ять, іноді десять і старше років, відчувати себе більш комфортно у будь-якій ситуації, у когось у гостях, у себе вдома, на дачі, тоді, коли вона їде у спортивний чи розважальний табір. І тоді їй буде добре, і вона просто розумітиме, що спокійно спить. Все з нею гаразд, ніяких непередбачених ситуацій не станеться. А якщо дитина не нервує, то це перші кроки до того, щоб як можна раніше закінчилося пісяння ночами, а нервова система була максимально спокійною. Отже, що важливо запам'ятати з цього відео? Якщо у вашої дитини почалися нічні нетримання після п'яти років, це означає, якщо виключена інфекція, що вона нервує. Отож вам у жодному разі не можна її карати, не можна лаяти, не можна вимагати, скільки вже можна, ти вже дорослий, ти маєш відчувати. Її не треба будити ночами, бо якщо її нервова система сама регулярно не прокидається, значить вона вважає важливіше поспати, ніж проконтролювати ці позиви до сечовипускання. І коли з усіх боків знайомі радять «розбудіть, посадіть три рази за ніч», ви повинні розуміти, що ви подовжуєте цей процес нічних нетримань.
Бо нервова система не встигає відновитись. Тому, будь ласка, краще скористайтеся трусиками DryNites, і ваша дитина буде сухою, спати буде комфортно і все буде гаразд з нею. Обіймайте її краще частіше, цілуйте її частіше, щоб її нервова система отримувала більше позитивних сигналів і менше стресувала вдень, і скоріше ця проблема закінчилась і у вас, і у вашої дитини. Ставте лайк до цього відео, розповідайте друзям і знайомим, навіть якщо ви краєм вуха десь чули про те, що така проблема в сім'ї існує, тому що це дійсно проблема, щоб вони подивилися це відео та підписалися на канал Huggies Club, тому що тут хороша інформація, корисна інформація для тебе та твоєї дитини.